Хочу зауважити, щоб вміти орієнтуватись у світі, треба вміти розрізняти і порівнювати всі його елементи. Як ти вважаєш, чому всі тварини, рослини, люди, елементи предметного світу не можуть бути однаковими? Давай спробуємо розібратися. Розглянь картинку із зображенням дітей у національних костюмах. Знайди спільне і відмінне в зовнішності і в одязі. Спільне в цих дітей те, що вони приблизно одного віку і одного зросту. Тепер поговоримо про відмінності. Відмінності у зовнішності полягають в тому, що всі ці діти відрізняються за кольором шкіри, за кольором, довжиною та формою волосся, за зачіскою, кольором очей. Національний одяг теж відрізняється. Він більш чи менш відкритий, легкий чи більш теплий, довгий або короткий, різні прикраси, різні елементи, колір одягу. Наявність головних уборів. Ні один національний одяг на інший не схожий. І на зовнішність, і на одяг вплинуло те, де живуть ці діти, які історичні та географічні умови впливали на їх життя.